Євген гуцало, Лось. Він прокинувся і нащулив вуха. У вогкому струмені вітру долинав сухий різкуватий звук. Звук летів знизу від річки, лось звівся, тепер його постать чітко вимальовувалася в удосвітніх сутінках. Це був великий звір з широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, із якого обнесло листя. Лусь знав, що тут рішить стара гіляка на дубі, всохла, кощава, їй давно вже б треба впасти, а вона не падала з дивною впертістю тримаючись за стовбур. Він те знав, однак це не заспокоювало. І тривога в крові, спершу слабка і майже невловна, дедалі густішала. Від того ж, кура на грудях здригнулася раз, а потім іще. Струмінь вітру доносив запах річкової криги. В ньому жив дух примерзлого болота. Долинало шарудіння прив'ялих стеблинок, які пускалися в скач по впалому листю. Але над усім цим ливнуло знеможене, схоже на зітхання, порипування гіляки. Лось був старий самець уже звик до заповідника, в який потрапив із тайги, звик до людей і до того, що його підгодовують, але те недуже тріщання пробудило в ньому неясний страх. Який нагадав про життя в тайзі, про небезпеки, які там на нього чигали, і Лось рушив із лежбища, а потім і побіг. Чим далі біг, тим більшим сповнювалось острахом, і хоч нічого вже не чув, крім приглушеного поцокування своїх ратиць об землю, ще довго не зупинявся. Кущі дерева струшували на нього синюватий іній. Ніздрі випускали у повітря дві тонкі стьожки пари. Лось поминув ялиник, потім байрак і, коли опинився серед примарно млявого світла, яке випромінювали стовбури різ, то зупинився і, задерши голову, намагався вловити той шум, який гаснув за ним. Вгамувавшись, лизнув язиком припорошену снігом землю а потім неквапно попрямував до галяви, на якій любив найчастіше бувати. Поляна ця, подзьобана з трохи лявілими пеньками, викружилася край усичняка трохи на згірку. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами і хутко тут виганялася така висока трава, що в ній, прилігши, лось міг сховатися половини. Тепер поляна пустельна, як і все навколо. Лось застиг нерухомо, втупившись круглими очима в стіну лісу попереду себе. Якраз туди, звідки завжди сходить сонце. Помалу Лось заспокоювався, так стояв, а навкруги, розвидняючись, світліло. Виразніше малювались осики. Повітря між ними глибшало й прозорішало, і тиша з настороженої і сліпої ставала спокійна й осмислена. В ній уже не чулось того страху що недавна. Лось сподівався побачити схід сонця, і, коли під його променями забронзувіли верхівки, коли вітя скупалося в його усміхові, то лось, наче, аж полегшав, ще більше пострункішав. І в очах появився золотавий сплеск, який надав їм виразу одвічного розуміння життя природи і її таємниць. Ще трохи постоявши, побачив біло-рожевий диск, який спливав на пустелі зимового чистого неба і гойнув розлогими рогами, так наче вітав його. Проте, коли йшов до річки, Раптом знову вчулося жалібне поскрипування гіляки. і лось, який вже стих забути про нього, знову захвилювався, знову насторожився, а в ногах прокинулося бажання бігти й тікати. Але переборов себе і донизу спускався повільно. Хіба що часіше і сторожкише озивалося довкола. Вітер як і перший дув із залужя, він був просякнутий холодом та запахом сіна, що в стіжках стояло на правому березі. Стежка ледь протоптана, по ній почали ходити не так давно, і Лось принюхувався. чи не пройшов по ній вовк або лис, або людина, але потім тільки вчорашні сліди, ворони та ще осторонь ямки от заячих ніг. Спустився на берег, на тому боці ген під обрієм примостилося село, а над ним посотались вгору сірими верболозами дими з коменів. На далекий гор пнуться санки однокінь Ось вихопились на маківку та й спливли по той бік. Коли Лось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло, а далі коли йшов до ополонки, щоб напитись води, тільки сполохано поохкувало. Краї ополонки розсипчасто іскрились, а вода, затягнута тремткими трим... скалками льоду, була схожа на застигле блакитне шумовиння. Вгадувалась причаєна глибина річки, її течія, що не вгамовується й під кригою. Лось опустив голову, принюхуючись до ополонки, далі з витягнутою шиєю ступив ще трохи, ось ось маючи торкнутися губами до осклілого блакитного шумовиня. Ніздрі затремтіли в перечутті холодної води, і цієї миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував оштовхнутись. Але радиці були вже у воді, і Лось вжахано відчув, що дедалі глибше занурюється в льодяну кашу. Не раз конвульсивно здригнувся тілом, вкладаючи всю силу і весь вічай у той рух, але провалився ще глибше, і тепер крижані уламки билися об його спину. На мить принижка, готуючись до нового ривка. І коли передні ноги злетіли на кригу, то, здавалося, він уже вискочить і врятується, але крига знову тріснула під вагою великого тіла, і лось ще раз опинився по шию у воді. Ревнув, кличучи на допомогу, і очі його все густіше набрякали кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем. Ще раз спробував вирватись, але вдалося однією ногою. Друга вдарилась об лід і стала майже неслухняна. Вода в ополонці закров'янилась, і червоне зразу стікало за течією, зникаючи під кригою. Лось відчув, що так йому не вирватись. Схоже, відчуття уже приходило до нього. Саме тоді коли восени, в чорному бору, що стогнав од вітру, його почала переслідувати вовча зрая. Вовки ось-ось мали вчепитися за нього. Він уловлював подих смерті і втікав тільки тому, що не міг зупинитись. Тоді його врятували мисливці. Вони якраз наїхали з міста і, нічого не вполювавши, сіли вечеряти. Почули погоню, посхоплювались і, пропустивши мимо себе загнаного лося, зняли безладну стрілянину по вовчій граї. Річкова течія була навіть не така страшна, як вовки, мчала не так швидко, не опалювала його своїм смертельним диханням. Але течія була така ж сама необлаганна. і чим більше розбивав ополонку, тим швидше вона могла затягти. Під лід. Лось, розуміючи це, намагався поводитись обачно, але нога боліла, тіло слабло, і сили поступово покидали його. Збирався до свого вирішального китка і, коли знов не пощастило, Лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що пробуватиме безперервно, поки дихатиме. Два хлопчики вийшли з лісу на берег і зупинились. Приїхали по хмиз, і їхня смирна конячина залишилась на узлісі, а вони вирішили подивитись на річку, чи тріщить на ній лід, чи скоро рушить. Обидва плечисті, обидва широкими лагідними лицями, і схожі один на одного так, як маленькі грік підберезник, схожий на свого більшого сусіда. Вони охопили зором ріку, і їхні лиця ще більше пом'якшили од навколишнього простору, От тієї втікаючої далини, яка сягала аж за потойбережні горби. Не зразу й зауважили ополонку, бо була майже непомітна, якби лось знову не спробував вискочити на лід. Собака купається, сказав менший брат. Старший, мабуть, і не глянув би в той бік, але зразу ж подумав, який ж це собака міг залізти в ополонку, щоб купатись? Де? А!», -а, -а – пильно примружився, і його зіркі очі помітили гілясті роги. То лось. Ще не встигли й здогадатися, що там могло трапитись, а тому деякий час стояли на місці і обмірковували, як лось міг потрапити у воду. Та коли він заборсався, а потім надовго притих, підберезники втямили, що з ним сталося. Старший майнув до саней по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячись сам підійти до лося перше, ніж наспіє брат. Лось уже зовсім знесилений, байдуже спостерігав, як наближаються діти. Усе нижче осідав у воду. І роги похилитувались над крижаним місивом, як незвичайний кущик. Під цим кущиком червоний розпач трохи вгомонився, але був тепер такий безмежний, що очі для нього були замалі, і той розпач струменів із них у всі біч. Спершу діти не знали, як долося підступити, щоб і самим не провалитись. Але старший брат був розсудливий та відважний, і сокира в його руках не закуняла. Узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега, а молодший тупцяв біля нього і, не знаючи, чим допомогти, тільки зітхав та нетерпляче бив себе з долонями по стегнах та по боках. Лось не боявся людей. Він стежив за їхньою роботою і по його тілу подеколи пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозко або ж знову хотів спробувати вискочити, але сили покинули його. Мабуть, спочатку нічого не розумів у тій роботі, та коли канал ще більше наблизився до берега, його очі засвітилися тямою і тепер поводився смирно. Вже не кидався, а тільки чекав. Заскочавши сама, з лісу вийшла їхня гніда конячина, тягнучи сани, й поволеньки потюпала до річки. Вона зупинилася віддалік і, помахуючи хвостом, спостерігала, потім ще пройшла трохи вперед. Мечий підберезник помахав кулаком і крикнув Ти теж хочеш провалитись? Обидва брати не думали про те, що весняна крига срадлива, не заважить і на те, що вони рятівники. Старший ще рубав, коли Лось відчув під собою мілке і, вперто годнувши головою, вискочив передніми ногами на лід, а потім вже й задніми. Аж захитався і, розкарячившись, ось ось, давалось паде. Обидва підберезники дивились на нього з недовірою. Ого, який великий. І тепер, коли він виліз, жодному з них не вірилось, що такий міг втопитись. Вони безпорадно усміхалися. Їм хотілося підійти до нього ближче, але діти не наважувались. Лось обструшував в себе воду і скалки льоду. Зітхнув на повні груди, пирхнув. Та й подивився на дітей. Його очі все ще були червоні від недавнього розпачу, а потім Лось пішов, карачкувати ставлячи ноги, ніби все ще побоюючись льоду, накульгуючи, вийшов на берег, ще раз озирнувся на річку, захоплюючи своїм зором і залужав в сріблистому серпанку І дітей, які все ще зачаровано дивилися на нього. Не вірячи, що допомогли врятуватися цьому великому звірові, легенько почвалав до лісу. Гніда конячина з непорозумінням дивилась йому вслід і стригла вухами. Коли пролунав постріл, то лось деякий час ще біг уперед, а потім спікнувся, ніби натрапив на корч. Діти спочатку й уваги не звернули на постріл, але коли лось упав на сніг, вони зрозуміли, по кому стріляли. Озиралися, намагаючись побачити мисливця, проте не запримітили. І, набравши в груди гіркого повітря, чимдухо погнали туди, де лежав лось. Обидва думали, що не встигнуть вони добігти, як лось підведеться, Знову неспішно почвала я до лісу, що не було ніякого пострілу, проте Лось не вставав. Лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більшим. Просто не вірилось, що такого звіра можна звалити пострілом, як перед цим не вірилося, що може потонути. На шкурі ще блищала річкова вода. До шерсті поприлипав сніг. А здуховина не розгорячила од бігу, провалилась і навіть не парувала. Голова лежала так, наче він прислухається до землі, чи далеко ще весна, чи скоро прийде, а роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущик. Вони й не помітили, як підійшов до них рідний дядько Шпичак. Кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчях, в розтоптаних, з довгими халявами чоботях, в яких то мало не по пояс. Дядько зупинився поряд із дітьми. Мабуть, також був здивований, що оцей могутній звір лежить на землі. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом ніби збирався від когось захищатись. На губах у нього запеклась біла смага, мабуть, від якогось раптового, скороминущого переживання. Га? обізвався дядько, ну як? Радість на його обличчі змагалась з настороженістю, і воно бралося то темними, то світлими спалахами. Діти нічого не сказали, вони ніяк не могли відірвати очей од лося, який ні разу й не поверхнувся. Хоча вони й чекали на це. Ух. видихнув Шпичак, обійшовши навколо убитого звіра, і носаком ткнув між роги. Але діти все ще не вірили, що Лось мертвий, а тому уважно приглядалися, щоб не прогавити тієї миті, коли ворухнеться, щоб звестись на ноги. Це ж заповідника, нарешті обізвався молодший підберезник. Заповідник далеко звідси, відповів дядько. Сюди з заповідника лосі не бігають. Це заповідника, знову повторив менший. Дядько почав гніватись. А вам яке діло? Ми його з води вирятували, сказав старший брат і ненависним поглядом уп'явся в підпалкувати обличчя. О, він однаково був би втопився, і вже втопився був так? Скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Ми його врятували, знову повторив старший брат, і лице почервоніло так, наче з нього ось ось мала бризнути кров. Ану, замовчіть мені, ще дужче рознівався дядько, бо дістанеться вам од мене й од батька вашого. Будьте розумні, то матимете собі м'яса, не скривджу. Менший підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до саней. І роги вам віддам. крикнув услід дядько. Вони й не обернулися, тільки надали ходи. Роги віддам. ще гукнув дядько. Коли брати вдарили по гній своїй конячині, то дядька, наче щось стіпнуло. Спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім і побів навздогінці. На Роги віддам. кричав, захлинаючись, ніби вони й не чули. Шпичак давно вистежував того лося. Він помітив його одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміювався, коли взялися визволяти його з ополонки не вірив, що то їм дасться. він думав, що Лось таки знесилиться, і його раніше чи пізніше затягне під лід. Але Лось виявився дужий і життєлюбний, а діти вперті й невідступні. Треба тепер думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди. Бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні. В цьому він не сумнівався. Але куди ти його подінеш? Не затягнеш назад до річки і не втопиш знову ополонці далеко не зрушиш. Але якби міг затягти й утопити, ні хвилі не вагався б. Тепер дивився на звіра і хотів вірити, що Лось оживе. Як ще недавно дітям йому дуже кортіло, щоб Лось підвів голову, звівся на струнки міцні ноги і неквапно побіг до лісу, як і ще недавно біг, поки дорогу йому не перетнула куля. Проте Лось і не ворухнувся, припав до землі, всім великим тілом, прислухаючись, чи далеко ще весна. А роги стриміли під снігом диким, розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Налетів вітерець, запорошив білим пилом, гойднув сухим бадилям, а роги не сколихнулися.